І так, сьогодні я хочу пояснити вам, як від круглого числа віднімати одноцифрове число в стовпчик. Перед вами в стовпчик записаний вираз на віднімання від 40 відняти 8. І так, по-перше, потрібно правильно зробити запис такого виразу. Як його правильно зробити? Для цього потрібно кожну цифру записувати у своїй клітинці. Давайте я іще раз продублюю, як я записувала цей вираз. І так, 40 я записую у двох клітинках 4, 0. Знак мінус я записую на стороні клітинці поряд. Де ж записувати мені від'ємник 8? 8 – це одиниці. А значить, я буду записувати 8 під одиницями числа 40, тобто під нулем. Замість знака дорівнює у записі виразу в стовпчик ми використаємо ось таку риску, підводимо її внизу по стороні клітинці, ведемо по стороні клітинці. Ось так правильно робити запис. Далі, як же обчислити цей вираз? Ми починаємо обчислення такого виразу з одиниць. У мене 0 одиниць в числі 40 і 8 одиниць в числі 8. <clears throat> Я бачу, що від 0 одиниць числа 40 я не можу відняти 8 одиниць числа 8, так як від 0 відняти 8 неможливо. 0 – це пусто. Що ж робити в такому випадку? В такому випадку ми починаємо трошки фантазувати і запам'ятовуємо, що 0 засмутився від того, що від нього не змогли відняти 8. Але він згадав, що поряд з ним стоять аж 4 десятки. І 0 залюбки просить у 4 десятків позичити йому один десяток. Четвірка любо погоджується на це і позичає десяток. Тепер це вже не 0, а це вже число 10. Отже, на цьому місці ми вже можемо з вами умовно, зараз ще раз повторюю, умовно записати число 10. Записувати вам не потрібно, це роблю лише я поки що для вас. Тепер від 10 ми можемо відняти нашу 8. Знаємо, що це буде 2. Записуємо відповідь В одиницях, під одиницями. Далі, що ж сталося з чотирма десятками? Після того, як вони позичили один десяток нулю, то зрозуміло, що тут уже 4 десятки не буде, а стане на один десяток менше, тобто 3 десятки. Далі ми бачимо, що від трьох десятків немає чого віднімати у другому числі. Не міститься десятків у другому числі. Значить, ми нашу трійку, тобто 3 десятки, спускаємо вниз. Ось моя стрілочка показує вниз, спускаємо вниз до відповіді і записуємо на місці десятків. У нас вийшло число 32. Так, давайте іще раз пройдемося на <clears throat> цьому ж виразі. І так, у нас було число 40. Нам потрібно від нього відняти 8. Число 40 кругле і закінчується на 0 одиниць, містить 0 одиниць. Від 0 відняти 8 ми не можемо. Саме тому наш 0 звертається по допомогу до десятків і позичає один десяток у 4. 4 десятки радо йому позичають цей десяток, і на місці нуля у нас уже не 0, а 10. Від 10 ми можемо відняти 8. Це буде 2. Ми записуємо сюди ці 2 у відповідь під одиницями. А на місці 4 у нас уже не буде 4 десятків, а залишається їх лише 3. Спускаю їх вниз і отримую відповідь 32. Далі давайте розглянемо інший подібний вираз. До прикладу, мені потрібно від 50 відняти 4 в стовпчик. Я записую зменшуване 50. Далі роблю запис правильно і ставлю знак мінус на лінії клітинки. І віднімаю 4, записуючи одиниці під одиницями. І так, підводжу лінію, яка символізує знак дорівнює, так, і починаю обчислення. Я бачу, що в числі 50 знову 0 одиниць. Від нуля відняти 4 ми не можемо, тому що 0 – це пусто. Як можна від нічого відняти щось, правда? Тож, наш 0 знову звертається по допомогу до десятку і позичає у 5 десятків один десяточок собі. 5 радо йому позичає, і тепер на місці нуля вже не 0, а 10.
Від 10 ми можемо відняти 4 без проблем. Віднімаємо і отримуємо відповідь 6. Цю відповідь я записую під одиницями, бо віднімала щойно одиниці. Далі, що ж сталося з десятками? Так як 5 десятків один позичили, то залишилося на його місці тільки 4 десятки. Спускаю ці 4 десятки у відповідь, тому що віднімати мені більше нічого. На місці десятків у мене у від'ємнику пусто. Продовжимо, розглянемо ще один вираз. І так, до прикладу, мені потрібно відняти від 70 5. У стовпчик я записую 70 зменшуване і від'ємник 5 запишу під нулем, під одиницями, тому що 5 – це одиниці, друга цифра – це одиниці. І так, підводжу риску, яка замінює мені знак дорівнює, і переходжу до обчислення. Починаю обчислювати. Починаємо ми обчислювати знову-таки з одиниць. В числі 70 міститься 0 одиниць. Від нуля відняти 5 ми не можемо. 0 знову засмутився та звернувся за допомогою до десятків. Десятків у нас 7 в числі 70. І десятки радо позичають нулю один десяток. І на місці 10 у мене вже, на місці нуля, вибачте, в мене вже не 0, а 10. Тепер я можу від 10 легко відняти 5. Це буде 5. А на місці десятків залишається лише 6, тому що десятки позичили одиницям один десяток. Немає чого мені віднімати від десятків. Тому я шестірочку спускаю вниз у відповідь і отримую відповідь 65. Роздивимось ще один приклад. Мені потрібно від 20 відняти 9. Я записую правильно цей вираз в стовпчик. Слідкуйте за тим, щоб кожна цифра і знак був у клітинці в своїй. І переходжу до обчислення. Я починаю з одиниць. Бачу, що в числі 20 у мене міститься 0 одиниць. А від 0 відняти 9 я не можу. Що ж мені робити? Знову таки, я звертаюся до десятків, не я, а 0, так? 0 одиниць звертаються до десятків, щоб позичити в них один десяточок. І вони радо погоджуються та позичають. Тому на місці нуля тепер не 0, а 10.
Цей десяток 10, ми можемо від нього вже відняти 9 і отримуємо у відповідь 1. 10 мінус 9 буде 1. Ми відняли щойно одиниці. Далі у нас залишилися десятки. Що ж залишилось на місці десятків після того, як вони позичили один десяток? Так, замість двох десятків залишився один десяток. І останній вираз, який я ще раз вам поясню і покажу. Давайте домовимося, що записувати ми будемо саме так, як я показую, зі стрілочками. Добре? 10 в нулику писати не потрібно, але стрілочку для себе і кількість десятків, які залишаються, ви будете теж записувати. І так, нам потрібно від 30, це теж кругле число, відняти, до прикладу, 6. Записавши правильно вираз у стовпчик, я переходжу до обчислення. І так, у моєму виразі у зменшуваному міститься 0 одиниць. А я знаю, що від нуля відняти 6 ми не можемо. Тому я звертаюся разом з нуликом по допомогу до десятків і позичаю у них один десяточок. Тепер на місці нуля у мене 10, а не 0. Від 10 я можу відняти 6, це буде 4. Я записую відповідь під одиницями. А що ж залишається на місці десятків? Так як я від трьох десятків один десяток забрала і позичила, у мене залишається на цьому місці 2 десятки. Віднімати від них мені немає чого, тож я ці два десятки радо спускаю у відповідь і отримую 24. Так, до речі, вибачте, я ось тут не дописала один десяток, та, діти, не вистачало. Я сподіваюся, що ви це всі помітили. Так, чудово. Якщо буде ще потрібна моя допомога, будь ласка, звертайтесь, я ще одне відео запишу.